Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Як ви бачите, в кадрі є пряжа різних кольорів. А це означає, що я йду в новий спільний проект під назвою «Малюю пряжею». Даний спільний проект організувала Юлія Мілієва з одноіменного каналу. Я в описі під даним відео залишу посилання на організатора та учасників даного спільного проекту. І так, дівчатка, що ж це за проект? Це проект, в якому ми будемо в'язати різні вироби. Немає прив'язки до виробів, немає прив'язки до того, що в'язати, як в'язати, коли звітувати. Є тільки кінцева дата спільного проекту. Це десь у травні, здається, 19 травня. І в цьому спільному проєкті Юля рекомендує використати техніку жакард, інтарсію чи ще яку-будь іншу, можливо, це буде вишивка по в'язаному полотні. Ну, одним словом, хто що хоче, як хоче, створює малюнок. Я вирішила, так як я ще жакарду такого великого не в'язала, я вирішила і замовила собі під даний спільний проект, під джемпер, замовила собі пряжу. Вже у влоговому відео, можливо, хтось бачив, а можливо і не бачили, можливо, не всі дивляться. Це ось такий кардний мериносик. Ось такий виробник. Меринос з ПЛ. Це, мабуть, поліамід, поліакрил, не знаю. 750 метрів на 100 грам. Я замовила дві таких бобіночки. Фіолетовий він вам не передається, він вам як синій передається, він фіолетовий колір. Ні, немає, освітлення не дуже гарне. І ось цей жовтий, який передається вам жовтим, він насправді такий, як манго, колір манго. Тому я вирішила поєднати ці дві пряжі, у них склад однаковий, все однакове, метраж однаковий, і вирішила в'язати щось з жакардом. Так як я не люблю в'язати великі зразки, я вив'язала ось такі, чисто, щоб подивитися, як пряжа розкривається після в'язання, після ВТО. Ось тут я в'язала спицями номер 3,25. Я просто попробувала для того, щоб подивитися, які спиці підібрати. Дівчатка, полотно мені здалося досить забитим. Ось тут я вже взяла номер 4 спиці і перейшла на номер 5. От на номер 4 я і зупинилася, в'язатиму основне полотно на номері 4, а номер 5 використаю для жакарда. Ось подивіться, наскільки... А, тут приблизно однаково. Ну, одним словом, ось так виглядає пряжа. Ось такі у мене зразочки. І зараз вам покажу схемку, по якій я в'яжу. Якщо ви щось тут побачите, ось така схема. Це схема кокетки Вереск. Звичайно, її так, знаєте, трішки складнувато було знайти. Я бачила вироби, бачила платний опис, де можна придбати його. Але я бачила і схему в інтернеті, і я зайнялася пошуком. І в мене, мабуть, пішов вечір, щоб знайти гарну схему. І то вона виявилась не дуже гарною, а вже коли я розпочала в'язати, я знайшла більш кращу схемку. Так що, дівчатка, я розпочала своє в'язання. Як це буде виглядати, я зараз вам покажу, але, не знаю, не лякайтеся, тому що я новачок, я тільки вчуся жакарду. Я не в'язала ще джемпер жакардовий. Зараз я просто в'яжу і думаю, чи я правильно це роблю, чи я неправильно це роблю. Це для мене взагалі щось таке, ну от бачите як, чи воно розпушиться, чи його можливо випрати, подивитися, а потім уже розпустити. Ой, не знаю, щось мені не дуже так подобається. От чесно, оці ось проглядають оці, чи може підтягувати ниточки, чи я дуже вільно в'яжу, я не розумію, що я роблю. Чи це так і потрібно? Не знаю. Не знаю і все. Просто не знаю. Чи це я дуже до нього прискіпуюся? Хто в'яже жакарди, дівчатка? Підскажіть, будь ласка. Ну, такого ж не повинно бути, правильно? Мені здається, я щось неправильно роблю, щось неправильно в'яжу. Або я досить вільно в'яжу, але ж коли воно розпушиться, куди ж йому розпушуватися тоді? Ну, це мені взагалі не подобається. От не знаю, можливо, я дуже така... Треба, мабуть, звертатися до Наталі з запитанням. Можливо, його розпустити, поки ще не пізно. Не знаю. Навіть не знаю, що робити. Добре, до наступних підключень щось вирішу. Або ж ви побачите щось пров'язане <laughs> далі, або ж розпущений варіант. Не перемикайтесь.
І так, дівчатка, підключення з руки буду розпускати, тому показую, поки є що показати. Ну що, мені не подобається ось це, як проглядає. Я випрала, трішки розпушилася пряжа, можливо, вона більше розпушиться, але мені не подобається. Не подобається, як вона виглядає, і мені здається, я приміряла, що треба трішки менше петель набрати, тому що якось горловина завелика. Я не хотіла ніякої обробочки, просто ось так, щоб була у мене тут лицевою гладдю. І я, мабуть, таки розпущу, гляну, я не пам'ятаю, там, здається, 105 петель набирала на спиці номер 4, але, мабуть, все-таки буду набирати менше трішки, хоча б на 10 петель, щоб було трішки не така глибока горловина була. Я не хочу, це зимовий светр, він, ну, не потрібно такий глибокий. Не хочу дуже і під горло, ну і такий дуже не хочу глибокий. Ну, бачите, ну негарно воно виглядає. Можна, звичайно, сказати, та, пройде, ну мені не подобається. Чому я буду в'язати те, що мені не подобається, правда? Так що розпускаю і буду, можливо, буду робити з протяжками, підхоплюючи десь, тому що тут уже 6 петель, 7 петель, так? І це забагато. Можливо, через 2 петлі в третю буду робити такий підхват. Не знаю, що його придумати. Ну, буду щось думати, але так залишати я не хочу. Буду розпускати. Пішла мотати. Ну що, буду вам показувати, що у мене далі відбувається з моїм виробом. Я розпустила і розпочала в'язати заново. Тут не зовсім гарно передається, тому що в мене тут частина випрана, та, що я прала. І зараз ось в'яжу уже з протяжками, але в'яжу, дівчатка, з протяжками невеликими. Мабуть, 3 петлі – це в мене максимум. Ось так виглядає зворотня сторона. Я пров'язала, і знаєте, з чим я зараз зіткнулася, з якою проблемою? А проблема в тому, що вона в мене, точніше, я навіть, можливо, це і не проблема, але я не знаю, як правильно повинна, ну, наскільки я розумію, кругла кокетка повинна бути круглою. Тобто, от я її так розкладаю, і вона повинна бути круглою. Але тут вона взагалі якась не кругла, бачите? І мені, коли я її приміряла, от мені якось замало ось цих прибавок чи що. Чи робити знову ж таки більшу горловинку, а потім чимось її обв'язувати. Я навіть не знаю, що робити, розумієте? Ну, зараз розпускати знову. Чи варто? Скільки я тут її відв'язала, зараз з вами замірюємо. Я думаю, сантиметрів 10 є.
Так, 12 сантиметрів відв'язано. Не знаю. Можливо, зараз знову таки буду писати Наталі, вона мені там трішки допомогла, ну, в тому, що підказала, що його випрати і подивитися. Ну, я потім розпустила, звісно, тому що воно було не воно. Зараз в'яжу трішки щільніше. Можливо, за того, що я щільніше в'яжу, і воно, знаєте, не пружинисте таке полотно. Ой, навіть не знаю, що робити, дівчата. Тому мені подобається, як воно виглядає, начебто так непогано, да? Що скажете? Не знаю. Просто не знаю, що робити. Чи розпускати. Зараз, мабуть, буду таки писати Наталі, можливо, вона мені щось порадить. В неї великий досвід у в'язанні жакарду. Але не знаю, як щодо круглих кокеток. От не хотіла я займатися оцими всіма розрахунками, але, мабуть, прийдеться сісти порахувати і поки що, поки не розпущено, вирахувати, як у мене виходитиме, так? Мабуть, правильно буде, я так розумію. Принаймні, це ще один такий варіант, щоб це все не розпускати. А раптом в мене все правильно. Може же й таке бути? Ну, не знаю, я думаю, що кругла кокетка повинна бути круглою, а вона, бачите, в мене зовсім і не кругла виходить. А можливо, тому що в мене тут, <laughs> не знаю, що робити. Ой, так, дівчатка, одним словом, я з вами прощаюся. Я думаю, що вже в наступному звіті у спільному проєкті, приготую ось так, щоб кадр був трішки красивіший, малюю пряжею, уже буде більш такий конкретніший результат. Дякую всім, що були зі мною, що додивились дане відео до кінця. Всього вам доброго і не забудьте перейти в опис під даним відео, там є посилання на організатора, спонсора, а також на учасників даного спільного проєкту. Ви там уже побачите, що дівчатка в'яжуть. Всього вам доброго, до нових зустрічей. Пока-пока!